Для чого приходять жінки або просто провідники, жреці, маги, магірані? Магірані – це від слова маг, тільки жіночої статі. А архати – це маги тільки чоловічої статі. Одним словом, люди сили. Насправді, давайте я сьогодні запитаюся у чудових таро, чудової провідниці Альони Райди, художниці, магічної художниці, таро жіночих архетипів, чудове таро. І я хочу запитатися, передати вам цей потік, провідники, жреці, хто вони такі? Вони завжди були і будуть. Для чого вони приходять взагалі у цей світ? Їхня місія, задача, наскільки вона є головною. Я знаю, що мій канал дивляться багато людей, які відчувають у собі силу і які взагалі розвиваються, пробуджуються. Тому для вас цей потік. Берегиня роду, морська діва, чудові карти і чудовий потік. Ну що ж, я буду розбиратися. Ну, звичайно, часто жриці приходять по роду, тобто рід, який мав колись вже жреців. Цей дар, він може передаватися по роду, але зараз йдеться мова не про бісів, родових бісів. Хоча там теж місце цьому є. Тільки через, скажімо, таку низьковібраційну сутність. Це теж вчителі, але які вчать по-іншому.
Вони приходять, щоб передавати не тільки силу, вони приходять, щоб передавати знання і змінювати взагалі потік, надавати потік в потоці. Тобто це означає, бачите, тут дуже багато води, це означає, що це дуже хороша, сильна інтуїція у тих людей. І вони зчитують інформацію через простір, через потік. Просто в просторі потік. Відчуття інших людей, відчуття того, що буде. Тобто це люди, які приходять змінювати простір. Вони приходять руйнувати старе, і щоб щось приходило нове. Це їхня сама головна місія. Так, руйнувати буревій. Дуже багато ментального плану, дуже багато ментального плану. Це говорить про те, і причому це старший аркан. І це говорить про те, що дуже багато інформації. Ці люди, вони зчитують інформацію більше, ніж інші. Інші не чують. Люди заземлені або люди, скажімо, ну, які не мають, не є провідниками, не мають таку силу, вони не здатні настільки, вони не мають зв'язок з ментальним планом, настільки, наскільки мають ось ці люди, люди сили. Тобто вони як передають, зчитують, їхня сама головна задача – це змінити простір. Це особливо, коли час міняється, тобто коли загальний час міняється, і кожної людини поокремо, і змінюється загальний час, взагалі загальний простір. Старе повинно відмирати, нове приходити. І це їхня сама головна задача. Вони можуть це по-різному робити. Вони можуть це робити, як, наприклад, оця Альона Райда через картини, через образи. Так як я зараз зчитую інформацію через образи. Вони можуть це робити через будь-що, щось створювати нове. Вони можуть писати книги, вони можуть зцілювати людей, надавати їм консультацію, направляти їх, збирати маси людей. Тут вже окремо Сила і окремо здібності і задачі кожного провідника, кожного жреця мага. Змієвиця. Змієвиця, так, я добре розумію. Будь ласка, подивіться. Тут дерево, яке обвила, ну, скажімо, змієвиця, так вона називається, архетип жінки, і вона повинна цю інформацію заземлити. Тобто задача кожної людини сили не просто зчитувати цю інформацію, не просто її зчитувати, а її заземляти, цю інформацію. Тобто проявлятися. Це я завжди кажу, що якщо щось є, якась інформація, її потрібно обов'язково проявляти. А часто з них бувають, це саме перше таро, часто з них бувають берегині роду. Тобто часто бувають ті, які зберігають традиції. Тут, знову ж таки, в кожного своя особиста задача. Вони можуть зберігати традиції роду, традиції землі, традиції якоїсь, можливо, певної сили індивідуально. Але це буде завжди потік, завжди зміна простору. Це завжди, це як вода, це як коди. Це як коди, які передають жреці, люди сили. Це їхня основна задача. Вони дуже головну функцію видають, виконують. Тому що багато людей не розуміють. І зараз з'явилося дуже багато живе, вони завжди є, ботів, вони знімають канали, вони поплюжать це все, називають людей силами, жрецями, аферистами, ким тільки не називають. Це іде боротьба насправді. Це насправді люди, в яких вони це підсвідомо, в них живуть ось ці низьковібраційні сутності, які не дають таким людям знанів, людям сили ось так проявлятися, не дають. Так, у людей сили, у жреців, у відьм, як хочете називати, провідників. Давайте будемо про провідників сьогодні. У них, звичайно, є свої спокуси, і вони також можуть спокуситися на матеріальне, і вони також можуть почати показувати криве зеркало, просто хотіти більше матеріального, тому що це всі проходять люди сили через це, я вам скажу, через таку спокусу. І тут дуже важливий сенс буття такого жреця, такого провідника і принцип внутрішньої сили, тобто духа цього провідника, етика духа, яку проводить сюди провідник. Прийняття обов'язково такі люди проходять через прийняття. Я хочу вам показати, через що проходять люди сили, через оракули. Маг. У мене на дні колоді маг. Геката. Геката. Маг. І от, щоб стати магом, треба дуже багато чого прийняти. А в першу чергу люди сили, провідники, вони приймають якраз свою темну сторону. Їм це непросто. Вони прям вивертають себе, вони очищають себе тим, що вони приймають повністю всі свої темні частини, всі свої минулі моменти, з якими вони не згідні, там, де вони себе не приймали, там, де вони щось, ну, як це кажуть, скелети в шкафу. Вони все це мають пропрацьовувати. Це люди, вперше за все, вони сильно пропрацьовують і очищають себе, щоб ось прокинулася оця сила, і вона, ця сила, а в них є в них оця темна сила у всіх, і вона почала не керувати таким провідником, а провідник почав керувати цією силою на благо, тобто направляти її. Темна сила – це обов'язкове прийняття, тому що у нашому матеріальному світі без цього неможливо. Неможливо без того, щоб не прийняти свою темну силу. І ще раз почуйте, бійтеся тих, хто маскується під якихось метеликів, ангелочків і кого там тільки не можна придумати. Бійтеся тих, хто маскується. А йдіть і слухайте тих, хто чесно і щиро показує свою різкість, свою твердість, свою чіткість, може різко відповідати, може бути зовсім не таким, знаєте, лагідним і любі мої, я вас люблю, сонечки, ангелочки і так далі. Оця людина, вона є щирою і чесною. Вона є, значить, яка прийняла і не ховає, в якої є, вона цілісна, розумієте? Ми тут не буваємо без темного. Ми би тоді тут не народжувалися. Це одне з законів, з правил всіх людей, не тільки людей сили, приймати свої темні сторони, а особливо людей сили. Тому обов'язково дивіться на це. Не буває без цього. Тут, значить, ця людина би тут не жила. Це вже зовсім інші плани. Якщо людина тут є, їй треба це все пройти. Стати магом – це не просто народитися і мати цю силу. Це потрібно ще виховати себе. Це потрібно пройти дуже багато випробувань. Ось потім, щоб надавати людям консультації, щоб щось створювати, щоб допомагати, людина сама себе тренує. І це буде настоящий, справжній, справжній маг або магірані, провідник, яка вже натренувалася, через свою особисту практику життя. Пам'ятайте це, через свою особисту практику життя. До такого мага потрібно звертатися, до такого провідника потрібно звертатися, тому що цей провідник має знання. Практика – це знання. Інформація – це тільки інформація. Інформація, яка не пропущена через себе, через практику, тобто через тіло, через дію, яка не прожита інформація, вона лишається тільки інформацією, це не знання. Знання повинні бути прожиті, тобто інформація повинна бути прожита, і тоді це стається знаннями. І такий провідник може дати знання. Золоте сяйво. Ось що відбувається, коли маг проживає інформацію, коли маг проживає все на собі, коли маг приймає всю свою темну сторону, коли маг приймає, коли провідник приймає і проживає все темне, практикується, тренується, проходить такий життєвий тренінг, він починає зцілювати.
Але я хочу вам сказати, дивіться, яка гарнюча карта Таро, яка гарнюча картина, це навіть не карта Таро, подивіться. Задача любого провідника бути сильним, стати сильним. І світло, оце сонце, це 19-й аркан. Сонце, ви знаєте це все, сонце. Це вогонь. І ось цей вогонь, це не означає знову бути ангелом. Це означає справедливість, це означає світло, а світло це означає правда, істина. Тобто розкривається таємне, розкривається щось таємне і виходить у світло, і це стає істиною, правдою. І цей провідник, він знову ж таки не стає ангелочком, який розповідає всім ілюзії. Він стає сміливим. Сонце, правда, справедливість. І він стає сильним, який може захищати себе, який може навчитися захищатися інших. Провідники, вони в першу чергу повинні бути справедливими і сильними. Вони не повинні ні з ким сюсюкатися. Запам'ятайте це. Вони повинні людям передавати силу, вчити їх бути сильними і вміти відстоювати свої інтереси, свою опору, свою середину, свої кордони. Це дуже важливо. Боже, які в мене на дні колоді просто чудова картина Таро, це Ерзулі Дантор. Ерзулі Дантор – це богиня.
Це просто чудово. Це королева, яка володіє не тільки таємними знаннями, вона володіє, захищає природу, вона захищає закони природи. Подивіться, яка краса. Вона знає, що вона робить, і вона знає справедливість, вона чинить зі всіма справедливо, ніколи не пхається туди, куди її не просять, допомагає тільки тим гідним, які вже готові, які хочуть цієї допомоги, які готові змінюватися. Одним словом, вона знає закони, закони природи, і вона охороняє ці закони. Вона допоможе тільки гідним. Я на цьому хочу завершити, і щоб ви всі зрозуміли, що провідники, люди сили, жреці, цілителі, маги, просто які проводять інформацію, і я вам кажу, що це може бути по-різному, через картини, через книги, через співи. Є прям маги, які дійсно працюють з людьми, а є, які працюють з простором. Вони всі проходять через прийняття, через особистий тренінг. В кожного своя історія. І щоб потім комусь допомогти і щось кудись направити, вони самі здобули ці знання. Ось це буде справжній провідник. Вчіться відчувати. Просто вчіться так відчувати. Я запиталася, не ведіться на ось це, на ось цей туман, який вам хтось наганяє в очі. Не ведіться на ілюзію. Вчіться простором через серце відчувати, де є знання. А навіть не те, що в загальному де є знання, а де є знання індивідуально для вас, індивідуально для тебе. Є провідники, які індивідуально тебе, і ти вчишся це відчути, можуть провести, саме тобі дати, що тобі потрібно. Звертайте, будь ласка, на це дуже і дуже увагу. Вчіться розрізняти справжніх провідників.